Далі, друзі, про кіно. Сьогодні четвер, а це означає, що в кінотеатрах країни змінюється репертуар.
Які кіноновинки можна подивитися цього тижня на великих екранах України? Дізнаємося далі.
Переконайся, що винагороду отримати нелегко.
Кіт у чоботях?
Златко.
Ведмеді.
Кіт у чоботях не боїться жодних труднощів, адже має 9 життів, і він знову повертається на великі екрани. Пригодницький анімаційний фільм "Кіт у чоботях 2. Останнє бажання" є продовженням історії про казкового персонажа. Перша поява кота на великому екрані відбулась 2004 року в мультфільмі "Шрек 2". Цього разу він дізнається, що в нього залишилось останнє життя, і вирушить у далеку подорож на пошуки міфічного останнього бажання. Чим все скінчиться, дивіться в кіно з 22 грудня.
Вас критикують за те, що ваша музика не зовсім чорна.
Я не вмію співати як чорна чи як біла. Я вмію співати.
Вітні Г'юстон – співачка, яка виборола понад 400 престижних премій і нагород у світі музики. Але новий довгоочікуваний біографічний фільм "Вітні. Я хочу танцювати з кимось" розповідає про становлення зірки від перших кроків на сцені до вершин хіт-парадів і всенародної любові. Без зайвого драматизму, казковості та, звісно, з виконанням улюблених пісень. Головну роль у стрічці довірили 29-річній Наомі Акі, за плечима котрої участь у більш як 30 проєктах для кіно та телебачення. Тож, що з цього вийшло, дивіться в кіно з 22 грудня.